Тема нашого заняття – метання, кидок м'яча в горизонтальну ціль. Щоб навчити малюка цій навичці, нам потрібен яскравий різнокольоровий інвентар. Для цього ми беремо, ось вирізаємо такі яскраві різних діаметрів кружечки. Також їх можна замінити, якщо ми будемо використовувати кульки різнокольорові, також можна. І для цієї вправи можна ось отакі різнокольорові стаканчики. Потім ми беремо м'ячик. М'ячик у нас м'ягесенький, середнього розміру, дуже маленький не використовуємо. Беремо цей м'ячик, як завжди, ми стаємо за спиною нашої дитини, піднімаємо руку їй і з такою піднятою рукою ми йдемо до кружечка і показуємо, що треба вдарити м'ячиком в кружечок. Робимо два кроки, дитячих два кроки назад, і вже з цього положення робимо кидочок м'яча. Показуємо дитині, як м'ячик летить. Цю вправу ми робимо декілька разів. Малюку говоримо, що ми граємося. Також можна за допомогою цієї вправи вивчати кольори.